І всім привіт! З вами Академія Оаза і наше сьогоднішнє відео про те, як голуби впливають на здоров'я людини. Це відео буде вперше українською, бо ще нікому такого в голову не приходило знімати. І всім приємного перегляду, налаштовуйтесь на перегляд відео і поїхали! Позитивний вплив. Дехто взагалі не знав, що таке існує. Ми, голуби, з'їдаємо залишки їжі і не допускаємо розповсюдженню шкідливих організмів. Також без нас би було на вулиці більше недоїдків. Ми, голуби, робимо міський пейзаж більш живим і цікавим, а також стали пам'ятками деяких міст, наприклад, Венеція і Лондон. У Лондоні була площа, на якій годували голубів, але потім там заборонили годувати голубів, і традиція зникла. Негативний вплив. Найчастіше про нього всі говорять. Деякі з нас, голубів, можуть розносити різні небезпечні хвороби, наприклад, гістоплазмоз, торулоз, орнітоз. Шанс захворіти невеликий, але він є. Тому, якщо ви годуєте голубів, бажано не чіпати тих, хто має нездоровий вигляд або поведінку. Їх, за бажанням, можна відвести до ветеринара. Чи можна годувати голубів? Звісно, можна. Якщо ви годуєте голубів, нічого не станеться, хоча більшість інтернет-видань пишуть протилежне. Не всі голуби переносять хвороби. Більшість голубів здорові. Але все ж таки будьте обережні при годуванні голубів. Деякі голуби можуть переносити хвороби. Цікаві факти. У природі сизі голуби живуть у скелястій місцевості. Чисельність диких сизих голубів невелика і, на жаль, поступово знижується. Голуби живуть на всіх континентах, крім Антарктиди, хоча, можливо, скоро вони і там з'являться. Голуби можуть запам'ятовувати 600 людських облич.
Дякую за увагу. Бережіть тварин, не ображайте голубів, бережіть природу. Дякую за увагу і до наступного відео!